Любов переможе все, і злобу, і ненависть, і агресію. І знову ця любов об'єднає усіх нас, тому що у любові добре жити нам. Христос рождається! Всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, сердечно поздоровляю сьогоднішнім великим і світоспасительним святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Апостол Євангеліст Іоанн Богослов на перших сторінках Євангелія пише: «Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». Такими словами він описує велику благочестя тайну, таємницю, яка не підвладна людському розуму, про те, що Бог з'явився на землі. Бог прийшов на землю, і рушійною силою для нього ж стала велика і безмежна любов, якою він керувався для того, щоб спасти кожну людину і весь рід людський від гріха і смерті. Апостол Лука і євангеліст пише: «Нині у місті Давидовому народився вам Спаситель». Це саме той Спаситель, який сам себе приніс у жертву для того, щоб нам відкрити райські двері. Це той Спаситель, який заради кожної людини робить великий і невимовний викупний подвиг для того, щоб життя наше мало продовження у вічності, щоб воно не закінчувалося тут на землі, а щоб ми отримали можливість разом з ангелами і архангелами прославляти Господа, Вседержителя, Творця неба і землі у вічності і безкінечно. І сьогодні ми пронизуємося цією подією настільки, наскільки це можливо для нашого людського розуму. Ми переживаємо те, що Бог подарував кожному з нас, переживаємо Його народження, пришестя у світ, Його Різдво і стаємо причасниками цієї великої події, тому що вона, яка сталася одного разу і до сьогоднішнього дня продовжується. Бог народжується у світі і в серці кожної людини, яка серце це робить яслами для того, щоб Він там народився і перебував, своєю благодаттю безмежною оновлював, преображав кожну людину і дарував нам можливість, щоб тут на землі ми удосконалювалися духовно і через це вдосконалення стали причасниками Небесного Царства ще протягом земного життя.
Господь, який прийшов на землю, говорить нам про те, що ми повинні жити у любові. Більше того, Він дарує нам свій благословенний мир, який має бути у серцях наших, для того, щоб, об'єднуючись у мирі, ми і могли побачити і відчути мир між нашими людьми, у нашому народі і в усьому світі. За це ми молимося, про це ми просимо Бога, бо знаємо, що рано чи пізно молитва праведного може багато. І якщо ця молитва буде звучати і лунати з глибини наших сердець, якщо ми будемо слізно на колінах стояти і просити Бога, то Він не може не почути нас. І прийде той час обов'язково, коли Він нас обдарує своїми милостями і щедротами досконало, коли знову запанує мир на нашій землі, коли любов переможе все, і злобу, і ненависть, і агресію. І знову ця любов об'єднає усіх нас, тому що у любові добре жити нам, бо Бог є любов. І коли живемо у любові один з одним, тоді і Бог перебуває з нами. І ця часточка божественного відчуття передається від серця до серця кожній людині, яка так живе, яка так рухається по життю, яка таким чином намагається звершувати справу свого спасіння. Усіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз і ще раз щиро вітаю сьогоднішнім великим і благословенним днем. Ми маємо подякувати Богові словами святителя Іоанна Златоуста. Слава Богу за все, за скорботу і за радість, що ми прожили рік минулий, який був таким, яким він був. І ми вступили в новий календарний рік. І сьогодні ми з вами усі разом зустрічаємо велике і спасительне свято Різдва по плоті Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дякуємо Богові, що, незважаючи ні на що, ми маємо можливість це свято мати у своєму серці, нести його у свої домівки, об'єднуватися у цей день, прославляти Бога і надихатися тими Його настановами, які Він дає нам, обіцяючи, що ніколи нас не залишить і буде з нами до кінця цього віку. Нехай кожне слово, яке лунає сьогодні, у цей святковий день, і в храмі Божому, і в наших народних колядках, і у ваших віншуваннях, яке ви передаєте один одному від серця до серця, буде не просто словом, але втіленням того змісту, яке воно несе. Щоб ми у мирі, у злагоді, у любові, у взаємопідтримці один одного жили і трудилися, прославляли Бога, молилися за нашу рідну землю, за нашу державу Україну, за владу і військо її, за народ наш стражденний, щоби Господь подарував нам світле і мирне майбутнє, яке повинно обов'язково усім нам подати відчуття того, що Бог завжди перебуває з людиною в різних етапах, переживаннях, труднощах і випробуваннях. Він ніколи нас не залишає, тільки просить і бажає, щоб всі ми прийшли в пізнання істини, щоб усі ми стали на шлях спасіння, щоб разом ми прославляли Його, до Нього наближалися, з Ним об'єднувалися і в Ньому жили. Нехай радість різдвяна наповнить ваші серця і ваші домівки. Зберігаймо усе те, що нам передали від діда і прадіда, ті традиції благочестиві, які маємо у своєму житті, і ті традиції народні, які також нам передані, для того, щоб ми не забували їх, незважаючи ні на що, що твориться сьогодні навколо нас. Бо в цьому є історія нашого народу, історія нашого буття, яка не просто так була і пропала, яку ми відповідальні передати для наступних наших поколінь, щоб і вони також долучилися до тієї глибини, яка повідомляється у Церкві Христовій і яка передається від серця до серця, від християнина до християнина, для того, щоб славити і прославляти Бога, любити Бога, любити ближнього і у любові один з одним жити і трудитися до того часу, поки Господь продовжує роки нашого життя на цій землі. Всіх вас вітаю з святом Різдва Христового. Нехай різдвяна радість переможе все те, що цій радості заважає повноцінно запанувати у наших серцях. З Різдвом Христовим! Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається!